До кого з цих двох людей ви, скоріш за все, пішли б навчатись? Це реальні вчителі математики, до речі. Яку з цих двох баночок ви, скоріш за все, б обрали? А яка з цих двох собак, скоріш за все, має милий характер? Більшість людей обирає перші варіанти – красиву людину, яскраву баночку і мімімішну собаку, тобто віддасть перевагу обгортці, перш ніж почне вивчати зміст. Цей ефект називається ефектом ореолу або помилкою першого враження. І здавалося б, ну що такого, помилились, то й помилились. Але він набагато страшніший, ніж повестись на упаковку та купити неякісний продукт. Він впливає на все наше життя, від самооцінки до кар'єрного розвитку та стосунків як окремої людини, так і цілого суспільства. Вітаю, мене звати Еля Муравські, і це канал БОВЖЕВІЛЬНІ про те, як мозок таємно керує нашим життям та як цим скористатись. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, чому наш мозок ведеться на красу, як від цих ефектів виграють привабливі люди і програють всі інші, і найголовніше, як ми можемо цьому ефекту протистояти та не дати йому вплинути на своє життя. Ефект ореолу відкрив психолог Фредерік Уеллс ще на початку тисяча дев'ятсотих, але розголос наробило дослідження Едварда Торндайка, яке він провів кількома роками пізніше. Він попросив військових командирів оцінити своїх офіцерів за трьома пунктами – фізичні характеристики, сила, спритність тощо, інтелектом і лідерськими якостями. І назад йому повернули дурну статистику. Всі, хто мав п'ять балів за фізичними характеристиками, мали високі бали і за інтелект, і за лідерство. А всі, хто мав низькі бали за фізичними характеристиками, мали низькі бали і за все інше. Торндайк виявив, що командири не змогли оцінити конкретні риси людини незалежно від інших. Вони думали про своїх офіцерів так. Якщо ти мені подобаєшся, то ти золото у всьому. Якщо не подобаєшся, то значить ти тупенький і ніякого з тебе зиску. Ефект ореолу, halo effect – це психологічний ефект, при якому сприйняття однієї позитивної характеристики людини, і найчастіше це привабливість, несвідомо впливає на загальну оцінку цієї людини. Іншими словами, якщо ми бачимо у людини якусь позитивну рису, ми схильні приписувати їй і інші позитивні якості навіть без достатніх доказів. Найвідомішим та найяскравішим прикладом ефекту ореолу стала історія Джеремі Мікса у дві тисячі чотирнадцятому році. Його фотографія, зроблена під час арешту за дрібну крадіжку та володіння зброєю без ліцензії, облетіла інтернет і стала вірусною. Люди були просто в захваті від його модельної зовнішності. І ще до виносу вироку до нього звернулась велика кількість модельних агентств. Суспільство благало дати йому другий шанс, адже така красива людина має його мати. Це, типу, не він винуватий, це життя не залишило йому вибору. І суддя пішов назустріч. Замість шістдесяти трьох місяців ув'язнення йому дали всього двадцять сім, щоб він міг скористатись цим успіхом і побудувати нове життя.
Як тільки він вийшов із в'язниці, він підписав контракт і став відомою моделлю. Його капітал наразі оцінюють у п'ять мільйонів доларів, а в інсті він має два мільйони підписників. Як ви думаєте, чи це справедлива ситуація щодо цього красунчика, який просто виграв генетичну лотерею і не доклав жодних зусиль до успіху? Поспілкуємося у коментарях, я читаю їх усі. Чим більше цей ефект вивчали психологи протягом років, тим цікавіші дані отримували. Наприклад, виявилось, що привабливим людям легше будувати кар'єру. Численні дослідження показують, що вони з більшою ймовірністю будуть прийняті на роботу та їх просуватимуть по службі. Ну, якщо ви зовсім не кваліфікований, то на одному красивому обличчі ви, звісно, не доїдете, але серед двох початківців або середніх перевагу отримують гарненькі. Також привабливі люди отримують більше грошей. Деніел Хамермеш, який вивчає економічний фактор краси, каже, що привабливі люди заробляють в середньому на тринадцять відсотків більше, ніж непривабливі. Його статистику підтверджує і Business Insider. А в університеті Вісконсіна досліджували зв'язок зовнішності гендиректора із вартістю акцій компанії. Вони вивчили понад шістсот директорів і, як цитують в їхній статті «Краса – це багатство», отримані результати показують позитивний та значний зв'язок між привабливістю директора та вартістю акцій. Вага та зріст теж мають значення. Високі та худі заробляють більше, ніж низькі та нормальні. А ще привабливі люди дійсно здебільшого щасливіші. На думку психологів та соціологів, це тому, що привабливість відіграє значну роль у соціальних взаємодіях. Наприклад, їм більше довіряють, вони з більшою ймовірністю отримують допомогу від інших і зазвичай отримують кращу підтримку в навчанні, що позитивно впливає на їх освіту. Дослідження професорки Гупти та її колег припускають, що люди з більшою привабливістю, як правило, мають вищий рівень благополуччя та загального психічного здоров'я. Це не означає, що всі інші люди нещасливі, але дослідження підкреслюють загальну тенденцію. Привабливі, як правило, почуваються краще в житті та відчувають більше щастя. Американська психологічна асоціація вивчала зв'язок між привабливими людьми та їх життям, і їх результати теж показали, що привабливі люди були менш самотніми, менш соціально тривожними, більш популярними, більш соціально вмілими та більш сексуально досвідчені, ніж непривабливі. Чому це так? На думку психологів, це тому, що суспільство краще ставиться до них протягом усього їхнього життя. І це не може не вплинути на їх самооцінку та впевненість у своїх силах. Як зазначається у статті Forbes, до того часу, як милі діти стають привабливими дорослими, їхній рівень впевненості стає надзвичайно високим завдяки рокам упередженого ставлення до їхньої зовнішності. Мій досвід співпадає з їхніми висновками. Впевнена в собі людина дійсно здатна звернути гори, тож, на мою думку, їх успіх у дорослому житті пов'язаний не скільки з зовнішністю, скільки з їхньою впевненістю. А ваш персональний досвід підтверджує чи спростовує цю думку? Давайте теж обговоримо в коментарях.
Тож ефект ореолу здатен підняти нашу самооцінку і впевненість в собі. А що здатне їх вбити? Зворотній ефект, який називається ефектом диявольських ріжок – Devil's Horn. Якщо ефект ореолу – це коли ми беремо одну суб'єктивно позитивну рису людини і переносимо на всі інші її риси, тобто загалом сприймаємо людину позитивно, то ефект диявольських ріжок робить навпаки. Ми беремо одну суб'єктивно негативну рису людини і переносимо на всі її інші риси, тобто загалом сприймаємо людину негативно. Наприклад, ми оцінюємо менш привабливих людей як менш компетентних, незалежно від їх реальних навичок чи здібностей. Або молодий дорівнює тупий, старий дорівнює той, що має застарілі погляди, товстий дорівнює лінивий тощо. У соціальних взаємодіях цей ефект може призвести до того, що людина буде уникати або дискримінувати іншу лише на основі одного негативного враження. А тепер уявіть, як це впливає на самооцінку людини, яку дискримінують через якусь дурницю. Лукізм, ейджизм, сексизм, вейтизм, класизм, ейблізм та навіть расизм – всі ці види дискримінації беруть початок в ефекті диявольських ріжок. Чому наш мозок так робить? Наш мозок створює такі упередження, як ефект ореолу чи диявольських ріжок, в основному через те, що наша когнітивна обробка дуже обмежена. Ну, не вистачає у мозку ресурсу обробити цей світ, тому він просто все спрощує. Спрощує у вигляді стереотипів. Ну, це для нас вони стереотипи, а для мозку це швидке узагальнення, яке він створює для того, щоб швидко приймати рішення без глибокого аналізу кожної окремої ситуації. Деякі вчені вважають, що стереотипи допомогли людству вижити, тобто, поки один детально вивчав ситуацію, чи помре він зараз чи ні, той, хто мав вбудоване упередження, встигав сховатися і виживав. Але, звісно, це лише теорія, достовірно ми нічого не знаємо. Ці стереотипи формуються у нас протягом життя. Ми беремо їх із нашого середовища, сім'ї, освіти, медіа, культурних норм, і саме це формує наше попереднє уявлення про світ. Так, розуміння краси буде відрізнятись не тільки від країни до країни, але й від людини до людини. Те, що красиво і привабливо для одного, може бути абсолютно непривабливим для іншого. Далі в силу вступає підтвердження упереджень, тобто ми схильні звертати увагу на інформацію, яка підтверджує наші попередні переконання, та ігнорувати або знецінювати інформацію, яка їх спростовує. І про ці когнітивні упередження я вже знімала окремий випуск. А далі наше бажання в соціальній ідентифікації та приналежності, коли ми прагнемо відчувати себе частиною групи, спонукає до поглиблення стереотипів. Тобто ми приймаємо стереотипні уявлення нашого суспільства, щоб просто в ньому закріпитись. То що з цим робити? Що робити людині, яка не вписується в ці стандарти, а це на хвилиночку більшість суспільства? Що робити людині, Неформатній? Поставити хрест на своїй зовнішності? Ну, звісно ж, ні. Я не просто так використовувала слово «привабливість» замість «краса». Історія знає дуже багато людей, які не вписувались в стандарти краси того часу, тим не менш вони вважались надзвичайно привабливими і ставали надзвичайно успішними. Тому що краса не дорівнює привабливості, а привабливість не дорівнює красі. А всі дослідження, які я сьогодні згадувала, саме про привабливість. Привабливість – значно глибший феномен, ніж просто зовнішні характеристики. І про те, як розвинути в собі ці риси, ми поговоримо в окремому випуску про закони привабливості, який незабаром вийде. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, якщо ви не бажаєте це пропустити. Але відкритим залишається питання, що нам, як суспільству, робити з цим ефектом? Як ви вважаєте, ми можемо в своєму власному житті або як суспільство загалом уникнути ефекту ореолу на роботі, в школі чи в громадському житті? Чи можемо ми раз і назавжди позбавитись будь-якої дискримінації? Залишайте свої думки в коментарях, а якщо потрібно додаткове обговорення, то, будь ласка, переходьте в мій телеграм, посилання ви знайдете в описі.